Пан Ярослав питає, як ви заливали фундамент на об'єкті в нез'ємну опалубку, адже візуально така опалубка не повинна витримати настільки великий стовп бетону плюс вібрування. Справа у тому, що абсолютно все нормально витримує, тому що ми використовували, друзі, пінопласти високої щільності. От, і давайте я знайду відео саме коли заливалося. Так, це 03, ну давайте 11.07. Да, тут же трактор їздить. А, ось 06.07. Ось. Давайте подивимось, як заливалося. Це, вибачайте, Юра знімав на телефон, то воно його так колбасить. <laughs> Ну, у нього стабілізації, мабуть, нема, або сильно мотиляв. Ну, ось стоїть опалубка, стоять розпорки. Зверніть увагу на розпорки. Бачите? Стоять розпорки, котрі підтримують всю нашу опалубку. От в такому стані. Загальна висота фундаменту 1,25 м, от зліва. Там, де от Юра стоїть, знімає, от зліва 1,25 м висота фундаменту. Ось так от змонтована опалубка. Ну і от стоять хлопці, заливають. З вібрацією, бачите? Тобто нічого не розвалилося, все чудово тримається. Все ж таки, друзі, досвід є досвід, нічого ви з цим не поробите. Значить, бетонування пройшло абсолютно нормально, без ексцесів. Використовували гусак, от бачите, да? Там плюс 500 гривень за нього беруть. Це для того, щоб не було сильного потоку бетону, котрий може опалубку розбити. І от використовуючи цей гусак, котрий збиває напор бетону, йде заливка і вібрування. Бетон використовується завжди П4, тобто тот, котрий доволі непогано розтікається. От бачите, тече. От. І водій керує. Ну, водій бетононасосом керує. Міксер, будинок великий, одноповерховий, тобто він такий, площі забудови, він такий довгий у нас трошки, і тому ми не заганяли туди міксер, бо якщо застрягне, потім не витягнемо. А замовляли бетононасос, котрий там стояв біля дороги і закачував бетон. Тобто, як ви бачите, і бетонування, і вібрування все пройшло абсолютно без проблем, абсолютно все красиво і нормально. Тому користуйтеся цим досвідом, дуже буде вам корисно. По бюджету воно економить гроші, тому що дерево на сьогоднішній день дуже дороге, а саме такий підхід дозволяє нам зменшити кількість дерева, що йде на опалубку, і плюс щити після бетону, знаєте, їх треба чистити, в порядок приводити. А тут зняв підпорки, котрі чистенькі, взагалі чудо. От, і пінопласт собі стоїть теж нормально чистий. Тому користуйтесь.